Усім вітання! Сьогодні до нас залітає ось така бомбезно крута лампа. Чому бомбезно крута? Зараз я розпакую, покажу вам і зрівняю з, з цією, яка в мене є. Лампу нам надав Алі Сінсей. Будь ласка, хочете купувати по вигідним цінам, лампа коштує чотириста двадцять гривень. Хочете купувати по такій ціні? Підписуйтеся на Telegram канал вигідних покупок, промокодів, знижок, акцій, щоб бути в курсі всього. Не пошкодуєте. Ось, приходить, звичайно, в такій коробочці. Чого вона така бомбезна? Перше. Алюмінієвий корпус. Повністю алюміній. Чуєте? Алюміній, не пластик. Ось. Ну, звісно, це шістдесят гривень стоїть, да? Там чотириста п'ятдесят, чотириста вісімдесят до п'ятисот. От. Але хочете купувати вигідно, будь ласочка, залітайте. Так, комплект дуже простенький, кріплення магнітне е, і Type-C зарядочка, це вже у нас зрозуміло. Ось класика, Type-C-шка. Є. Е, давайте розглянемо. Кажу, алюміній. Лампа, е, ця в довжину п'ятдесят сантиметрів, якщо не помиляюся. От, повністю все, все, все з алюмінію. Що ми бачимо? Бачимо датчик руху і сенсор. Тут у нас є е, Type-C зарядочка, ось зараз фокусуюся, і рычажок е, вимкнення, вімкнення, от, і авто. Бачите, мигнуло є. Е, так, це м, також. І тут магнітне кріплення показує, що ну, вона зйомна. Е, я вже фіксував до столу, у мене магнітні, коротше, низ магнітний, дуже класно це все фіксується і тримається вона. Так, що вона має? Вона має чотири з половиною вати. Акумулятор на тисячу двісті міліампер. От, і, і ось, датчик, датчик світить п'ятнадцять секунд. Тобто, якщо вас десь <laughs> зловив, от, п'ятнадцять секунд і потім вона вимикається. Давайте я включу і розповім трошки більше. Дуже гарне світло. Очі не сліпить взагалі. От взагалі, подивіться, бачите, навіть не просвітлюється нічого. Що мені подобається? Не подоба... Ну, от, <laughs> не подобається вам це світло? Переключили. Переключили. Ще переключили. Переключили. Ну, міняється температура, маю на увазі. Від двох тисяч сімсот до шести з половиною тисяч кельвінів міняється температура. Забагато вам світла? Будь ласка. Є сенсор. Це більше дає. Бачите, чотири з половиною вати. Я думаю, чого світла так прикинув, вистачить на десять квадратів, щоб посвітити. Світить дуже яскраво, дуже. Е, тримаємо руку, ось, і зараз яскравість зменшується до мінімального, як ви бачите. От. Супер, супер. І я думаю, за таку лампу, якщо її взяти там за районі сто гривень, ідеальна. Де її можна прикріплювати? Та кругом. Хочете на кухні, хочете в шафі, хочете так, як я, там в ванні під тумбою, під раковиною, щоб, ну, будь-де, щоб там лучі проходити, все дуже зручно. Дуже вона якісно виконана. От. І мені вона досить, ну, до вподоби. Заряджається вона п'ять ват, один ампер. Скільки заряджається? По, десь, думаю, годинки, мабуть, дві буде заряджатися, можливо, три, або тисяча двісті міліампер. От, зрозуміло, акумулятор тут плоский, от, але ось так це все виглядає. Бачите, ще в пленочці все.
Дуже, дуже, дуже класно. Я її як побачив, взяв в руки, шліфований пластик, знаєте, як то лампа від Baseus. Дорого. От прям береш в руки, відчуваєш дорого. Звісно, моя пластикова, повністю вся. І це навіть типу під метал зроблено, але це пластик. Ну, вона стоїть шістдесят гривень, ну, звісно. Також тут є кріплення, бачите. Ем, тут у нас вмикається от рычажок. Е, також у нас в мене є стабільне світло. Е, от, автомат, що, тобто, ну, бачите, датчик. Бачите, зараз, а ну, ну, е, світло, світло воно не вмикається. Ну, ладно, це зрозуміло. Світить ця лампа тридцять секунд, ця заявляє п'ятнадцять секунд, ну, це вже таке. Знаєте, що я кажу, ладно, ця моя не налаштовується, але я би хотів, щоб за чотириста-п'ятсот гривень ось ця лампа вже могла там десь якусь кнопочку зробити, щоб виставити на світіння там тридцять секунд, хвилину. Іменно не постійне світло, да, а на датчик руху. От, тому так. Давайте я вам ще покажу, зараз виключу своє світло. От, і я вам буду зараз показувати, наскільки приємно це все виглядає. Ось так. Є, бачимо, так? Міняю, холодне, ще холодніше. Е, от, давайте так. І зараз я вам дам максимальне світло. Це у нас мінімальний режим. О, можливо, вам на відео нічого не змінюється, але ну, світить воно шикарно. От, бачите? Я <laughs> навіть так би взяти, якщо її припідняти, от можна просто знімати відео, бачите? У мене є основна лампа, на яку я знім... ну, включаю світло, також регулюється і це. чотири з половиною вати. Ідеально, просто ідеально. Побачите таку лампу, я, ну, буде посилання внизу, побачите таку лампу бігом. Бігом потрібно її купувати, тому що якість, я так кажу, гривень сто-сто п'ятдесят, окей. Ну, там більше чотириста ні в якому разі. Е, та й псішка, кабель, ну, кабель у нас п'ятдесят сант-, шістдесят десь, п'ят-, не, шістдесят сантиметрів, от. Е, зручно для зарядки, щоб її зарядити, вдосталь вистачить, абсолютно. Е, от. Тому якось так, ось таке кріплення, бачимо. Ну, це вже дешевше, видно, пластик. Ой, не пластик, метал, дешевше, тому що це ідеально. Напишіть, якою ви лампою користуєтеся, де купували, що мені буде цікаво подивитися, тому що це поки фаворит. Подивіться, я кажу ще раз на це світло. Давайте я вам так покажу, як ця світло, і покажу, як ця світло. Ну, бачите? Да, тут одна температура, тепле світло і все. Ну, тут ви можете вибирати. От. Наскільки розсіює, що ця в очі взагалі не давить. Ну, взагалі. Ідеально, я прям влюбився в цю лампу. Тому, будь ласка, підписуйтеся, Алі Сінсей, щоб купувати, також бути в курсі е, халявних цін, знижечок. От. І підписуйтеся на Telegram канал Життя з двісті двадцять і ютубчик. Дякую всім за відео, чекаю від вас коментар, лайк. От, по можливості поділіться з друзями. Я думаю, в теперішній час такі лампи, такі теми будуть досить цікаві для всіх. От, тому всім дякую та до нових зустрічей. Бувайте здорові!